Ростиславе, я вас вітаю в етері п'ятого.
Доброго дня, щирі вітання з Праги в Україну.
Щойно я зачитала нові дані щодо цієї зухвалої російської атаки на Польщу. 21 дрон поточнив радник президента. Звісно, подія резонансна, подія дуже така ризикована. Чи суспільство Чехії відчуло на собі тривогу? Як взагалі відреагувало? Бо Чехія з Польщею межує. Які відгуки ви чули з боку, чи можете поділитися?
Так, ви сказали дуже важливе слово "зухвалість", що це була зухвала атака, зухвале нападання. Але мені чомусь здається, що Європа ще не повністю усвідомила цю зухвалість, оцю глибину цього слова, яке ви сказали. Вони ще не усвідомили. І не знаю, скільки бомб, скільки ракет, куди ще має впасти, щоб це усвідомлення появилося. Сьогодні чехи дискутують про вислів Трампа, <clears throat> що це випадковість. Ви знаєте, мені здається, що такі президенти є випадковість, які би не мали бути. Президенти, які підтримують наративи Путіна, стараються захистити його просто як можна більше, і там, де це просто неможливо. Це не випадковість, але мені подобається ситуація і позитив. Я беру зі всього позитив, позитив з того, про що говорять чехи. Чеський міністр про Європу сказав, що ця атака дронів не випадковість, це тест нашої солідарності, нашої стійкості і нашої єдності. Оце головний меседж, який сьогодні проходить чеською політикою, проходить Чехію. Крім того, хочу сказати, є і негативні відношення, є те, що би ми не хотіли чути. Багато лідерів партій, які є дійсно тотально проросійськими і зухвало просто просаджують наративи Путіна. Вони вже кілька днів після цієї події в телебаченні кажуть: давайте почекаємо, давайте не будемо робити передчасні якісь рішення. Чекати, чекати, чекати. А чекати на що? На збомбардовану Європу? Оце чекати мене трошки насторожує, шокує, ну і внутрішньо болить.
Ну і про російську дезінформацію теж попереджали і європейці, і українці про те, що, звісно ж, Росія намагається нині розмити цю відповідальність, стерти її взагалі, на українців цю відповідальність покладають, хоча достеменно відомо, що а) атака була цілеспрямована, б) і це саме російські дрони. Тут ніде правди діти, і важливо так це прокомуніковувати. Про стійкість емоційну саме хотіла з вами поговорити, так як ви фахівець, ви психолог, працюєте ви Саме теж з такими людьми, зокрема, які воєнні травми отримали. І тут, власне, особливість тих умов, в які живуть українці і в Україні, і за кордоном, те, що отак просто видихнути, заспокоїтися можливості нема, бо ця російсько-українська війна триває. Путін хоче захопити всю Україну, він ні перед чим не зупиняється, в нього за будь-яку ціну досягти цієї цілі він хоче. Ну і, власне, в таких умовах ми всі працюємо, донатимо, наші воїни тримають лінію оборони. І тут, власне, з психологічного такого боку, як цю стійкість нам тримати, які ваші, можливо, особисті методи ви застосовуєте, що радите, як, коротко кажучи, тримати менталку в таких от триваючих воєнних умовах?
Нам це трошечки простіше, нам про це говорити, нам простіше радити. Але я стараюся всією душею зрозуміти Україну і українців, бо це, власне, моя країна, мої люди. Стараємося максимально, ви знаєте, от я давайте будемо казати не про ситуацію в Україні, скажімо, українців. Там вам простіше і видніше. Я просто знаю, просто деякі люди змирилися, адаптувалися, починається тривога, просто лягають в коридор і сплять. Рано просинаються, йдуть на роботу, йдуть робити свої справи. Але так не всі можуть. Це потрібна бути дуже велика внутрішня сила, просто от лягти в коридор і не слухати ці вибухи, не бігти кудись там, ховатися і так далі. Це рідкісно, але, власне, кожному українцю бажаю цю внутрішню силу, бажаю оцей розум знати, де сховатися, де просто лягти в коридор, а головне силу рано встати і жити. Але коли по ситуації українців в Чехії, ви знаєте, я 34 роки займаюся проблемами залежності, стільки проблем з алкоголем, стільки залежності на алкоголь з українцями не було ніколи. Були сигарети, були якісь різні психічні проблеми. Зараз страшна проблема з алкоголем. А потім сталося, це пішло так глибоко, що вони навіть не усвідомлюють, що падають, усвідомлюють близькі, кричать, плачуть, просять. Дуже складна ситуація, і коли починаєте з тими людьми розбирати, питати, від чого тікаєте, тому що алкоголь – це втікти, напитися, забутися. Але що далі? Далі просинання, ну, трагічне, втрачаєте все, втрачаєте роботу, втрачаєте сім'ю, зв'язки з родиною, ну, просто психічна і фізична трагедія. Забутися. Просто забутися, невирішені проблеми, невирішені відношення, потім ну, дуже руйнуються сімейні і родинні відношення. Той страх настільки перевладає, немає, не знаю когось, хто в Україні в когось не був. Кожен старається допомагати максимальну міру можливого. І оце переживання – це найгірше, що нищить ту людину, яка чекає. Власне, і це переживання, як зворотній зв'язок, мабуть, нищить і тих, про кого вони переживають.
Ну, тут Важливо, чи є екологічний спосіб стрес випустити. Тобто я навіть з своєї власної такої бульбашки спостерігаю те, що дуже багато людей віднайшли якесь хобі, яке раніше було неочевидним. А зараз, от, власне, те, на що можна відволіктися, де можна знайти якусь внутрішню силу, де можна банально переключитися, це той порятунок, бодай на годину, але він дуже сильно психіку може розвантажити, і потім ти знову, як то кажуть, у тонусі продовжуєш йти по цій такій довгій дистанції. Зрозуміло, що проблема алкоголізму, яку ви озвучили, вона дуже така комплексна і дуже комплексно, відповідно, треба її вирішувати, з неї виходити. Але щоби банально не йти в цю проблему, що ви як психолог особисто порадите, щоби таким екологічним способом стрес викидати зі свого організму?
Коли люди приходять до мене, перше, що я роблю, беру їх за руку і кажу: скажіть позитив. Вони вже приходять в такому стані, де на них позитив страчений. І це дуже важливо – не втратити позитив, шукати той позитив в дрібницях. Я їм показую: дивіться, у вас футболка гарна, у вас посмішка гарна, у вас душа гарна. А він отакими сумними очима, ну можливо, кажу, ні, неможливо. Так, шукати в собі. Я дуже прошу кожного, знайдіть якийсь позитив в собі, почніть у себе, а потім усіх інших. Старайтеся зробити оту рівновагу, дати і взяти. Не роздавайтеся повністю, лишіть щось для себе, щоб ви мали що дати тим, кому це потрібно дати. Потім оці критичні стресові стани, психологічні, різні стресові психічні атаки. Я спілкуюся з людьми, які дуже мають в Україні людей близьких, які невідомі, втрачені, в полоні і так далі. Ви знаєте, що найстрашніше на поведінці цих людей? Я знаю, що це триває довго, поки людина появиться якісь списки, повернуть її з полону. І дуже важливо, не хороніть тих людей заживо. Бо отак, як ви це проживаєте, ви відміняєте всі радості життя, ви відміняєте забаву, відміняєте каву, відміняєте все, бо у вас трагедія, ви плачете по ночах, але цим ви їх хороните заживо. Ви ще ж не знаєте, живі вони чи не живі. Віра. Вірити собі і вірити тим, на кого ви чекаєте. Це важливо. Не ховайте своїх близьких людей заживо, поки це не сталося в реальності.
Ох, це дуже і складна така тема, бо ті такі воєнні травми, їх ще потім будуть аналізувати і, власне, аналізувати, в якому стані українське суспільство перебуває, як воно видозмінюється, воно і стійке, і зміцнюється, але воно дуже зранене. І треба не нехтувати цими травмами і, звісно ж, дослухатися до свого внутрішнього стану.
От, власне,
Головне не нехтувати собою. Дуже важливо не нехтувати собою. От я зараз спілкуюся по відео з людьми, які пройшли фронт, пройшли війну. Ви знаєте, що позитивно? Вони розуміють глибину свого стану. Хлоп розуміє, що втрачає відношення. От зараз я спілкуюся з воїном, який прийшов комісований з фронту. Там почалася герна залежність, так, на іграх. Він розуміє, що він втрачає, він хоче щось робити. В нього жевріє надія. Ви розумієте, не погасити отой малесенький вогник тої надії, не погасити, не сказати, ти пропадеш, ти страчений, дати надію, дати оцю руку допомоги. Розумієте, і не старайтеся повчати. От я з ним працюю так, що я в нього шукаю позитив, і мені завжди плюс, плюс, зрозумів, кажу плюс, плюс. Все, використовувати от ці їхні, те, на чому навчилися, звиклі, і дати надію. Бо там, де вони були, та надія була. В цивілу вони ту надію не мають, не бачать. А ми, ті, що живі тут, це ми та єдина їхня надія, що ми їх зрозуміємо, що ми отой плюс від них переберемо, на їхній плюс скажемо плюс-плюс. Ми вас розуміємо, ми з вами. От просто навіть помовчати, взяти за руку і дати надію.
Зважаючи на такі колосальні виклики воєнні, так, має бути теж вибудована система психологічної допомоги, підтримки, реабілітації на різних рівнях щодо різних людей, категорій. І, звісно ж, це ми як країна ветеранів і країна, яка нині у війні, має про це подбати. Наскільки нині фахівців не вистачає, на ваш погляд, на ваше спостереження, чи все ж таки, зважаючи на такі вимоги часу, зараз розвивається навчання фахівців і ця система вибудована? Бо, звісно ж, до цього ще треба прагнути, це треба вдосконалювати. Які ваші спостереження? Я про саме Україну зараз маю на увазі. Можливо, ми і чеський досвід теж можемо перейняти в чомусь.
Зрозуміло. Суспільство не зрозуміло, чи може ще не зовсім усвідомило одну річ. Результати цих посттравматичних синдромів, результати травм не приходять зразу. А потім буде ще одна річ, як множинна травма. Це травма багатьох близьких вам людей, не тільки одної людини. І оце те, що це навантаження тим людям потрібно буде вміти пережити. Але ці речі не бувають поодиноко, не переживаєте. І оце ви сказали, суспільство має бути готовим прийняти оці травми і допомогти зрозуміти. Це надзвичайно важливе завдання влади, різних ветеранських угрупувань. Я так розумію, що знову це скінчиться на волонтерських добровільних організаціях. Ну, не дай Боже, від цього відсторониться держава, це буде наша найбільша трагедія нашої країни, що ці люди будуть незрозумілі, неприйняті і відставлені на край дороги.
Ну, ми не маємо права допустити такий сценарій. І, звісно, ми як суспільство маємо бути свідомими, маємо говорити про це. А які, власне, такі ключові проєкти для підтримки ментального здоров'я, реабілітації нині має Український інститут у Празі, і як це, власне, допомагає і українським воїнам, і українцям в Чехії, і українцям в Україні? Розкажіть докладніше.
Український інститут працює вже 2 роки, і є з цього дуже великий позитив. Я старався максимально використати цей час до 3 жовтня, до виборів у Чехії, бо є велика небезпека, що до влади прийдуть дуже багато проросійських партій, які вже вигрожують, що перший день познімають українські прапори, відмінять допомогу, перевірять всіх українців, які тут. Ну, це той популізм, на якому виграються вибори. От, і, до речі, дуже страшна статистика, 44% сьогодні було опитування в Чехії, які би підтримали прем'єр-міністром Андрія Бабіша, який ще в році 23 на питання, чи ви би допомогли Польщі, коли Польща була нападена, сказав: ні, я хочу миру, я не хочу війни. Розумієте, оцей страшний наратив «мир не війна» дуже тут перемагає.
Але не мир за будь-яку ціну, як це росіяни просувають теж.
А мир не війна, це означає не дати Україні зброю, не допомогти. Це для них поняття миру. От. Ну, і Український інститут має зараз таку дуже хорошу справу, що ми підписали меморандум про співпрацю з Українською фундацією Пилипа Орлика, за що я вдячний. І, власне, дякуючи їхній підтримці, ми робимо те, про що ви сказали. Допомога, ментальна допомога, психічна допомога. Зараз у нас в Празі вже другий день проходять воркшопи для вчителів, як вчити дітей історії України. Є в нас зараз в гостях Володимир Єльченко, посол України в ОСН. Ми стараємося, щоб голос України звучав в Чехії, звучав в Європі, і головне, щоб голос України був між українцями. Це от важливо єднатися, знати, що українці можуть на щось спертися, можуть мати якусь підтримку, і головне, трошечки якось розвиватися, знаєте, бо дуже важкі умови життя тут в Чехії для українців. Це нелегко прожити, заробляти гроші і, головне, ще допомагати з того всього Україні. Тому стараємось робити максимально різні акції, навіть от провозимо і фільми з України, робимо тиждень історії, робимо все можливе за підтримки навіть фундації цієї Пилипа Орлика, за підтримки українців в Празі, максимально йти до людей і бути з людьми.
Маємо ми, українці, єднатися, будучи навіть у різних куточках світу через дії Російської Федерації. Дякую вам велике за те, що поділилися, розповіли, як триматися в таких умовах. Ростислав Прокопюк був з нами на зв'язку, психолог, волонтер, директор Українського інституту у Празі.